Всім привіт! Тільки захотіла вийти в ефір, як одразу ж почали косити газон, звісно, але сподіваюся, буде нормально чутно. Я вийшла просто поговорити. Я давно не виходила в такий формат. І сьогодні вийшла поділитися своїми думками і останніми видами робіт, які я провела. Сьогодні хочу поговорити про наші ментальні конструкції, такі ніби складні слова, але, як виявилося, це набагато простіше розуміється. І нещодавно мені зробили комплімент, що я можу якісь важкі речі дуже прикольно структурувати і подавати в більш зрозумілому, простому вигляді. І це найкрутіший для мене комплімент, тому що я багато в це вкладаю дійсно енергії. І вирішила сьогодні саме це і зробити. І розкажу трошки про Арканум, як там все рухається, як це все закрутилося, як це все рухається. Ось так. Так, може хтось ще приєднається зразу спочатку. Ну, окей. Хочу розпочати з того, що я вчора почула за фразу. Почула чи прочитала, я вже навіть не пам'ятаю. Вона стосувалася того, що в сучасному світі є така тенденція, навіть не тенденція, а вимога, <laughs> скажімо так, щоб в ньому адекватно жити і вижити, необхідно ставати ментально складнішими. І ця фраза мене дуже сильно зачепила. Зачепила в тому сенсі, що я задумалась, куди ще складніше. Ну, ніби і так постійно щось там пропрацьовуємо, щось там дивимось. А і тут нам кажуть, що треба бути ще ментально складнішими для того, щоб вижити. І я задумалась над тим, що таке взагалі у нас ментальні ці конструкції всередині. Чи вони прості, чи складні. І перша фраза, яка мені сьогодні прийшла на цю тему, що кожне ускладнення взагалі по життю йому передує вивчення минулого простого елементу. Так? Ну, як в школі, наприклад, для того, щоб вирішувати якісь там складні рівняння, ми вивчаємо спочатку ази. Тобто для того, щоб ускладнитися і бути більш адаптивним в сучасному світі в ментальній сфері, треба спочатку вивчити всі свої базові штуки, всі свої саморочки, всі свої болі, всі свої особливості, бажання і так далі. Тобто все буде складне складатися з простого. В якості картинки я чомусь уявила таке поле, І це поле складається з закритих картинок або карточок. І це поле – це ви. І привіт всім, хто приєднався. Розказую, що таке ментальні конструкції. І коли ви починаєте перевертати по життю ці карточки на полі на своєму, от вона була закрита, ви щось дізналися про себе, вона відкрилася, ви її опрацювали, і вона стала частиною вас. Потім далі, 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 чим більше картинок ви відкриваєте, тим з одного боку ви стаєте складнішим, дійсно, а з іншого боку, це просто органічний зріст і процес життя і пізнання. Тому все, що я роблю в плані, назвемо це продуктів, так, <laughs> або видів робот, воно направлено на те, щоб спочатку була така дефрагментація, все спочатку розділити, по куточках розкласти, всі вузлики розв'язати, і тільки потім з того всього складати себе нового, класного, апгрейднутого. Тобто так і стається це ментальне ускладнення. Спочатку ви йдете до якихось проблемних моментів, незнайомих моментів, болючих моментів, по кроку їх переробляєте, розплутуєте і так далі, і тільки потім поєднуєте і стаєте більш крутим, новим, сильнішим і так далі. Зростаєте, по суті. І як виникла взагалі моя ідея Арканума після того, як я сходила на консультацію до астролога Катюші, вона мені каже, твоя місія – це створити структуру знань або там школу, або щось таке, систему знань. Чи існує програмування на консультаціях? Так, звісно, існує, я розумію це. У мене одразу така лампочка загорілася, і я почала народжувати цю ідею. Тобто це було поштовхом. Я розумію, що я не маю змоги торкатися дуже глибоко кожного, жити тільки в індивідуальних сесіях. Мені подобається, коли я можу розповсюджувати щось у вигляді знань чи у вигляді практик більш розповсюджено на аудиторію. І тоді в мене виникла ідея, чому б не створити езотеричну бібліотеку в онлайн-вигляді. Бо це мій формат. Я виклала, класно оформила, розклала по поличках, вас запросила, все показала, і ви, будь ласка, далі на своїй відповідальності читаєте, розглядаєте, запитуєте мене, що там вам не зрозуміло, тобто ідеальний ніби формат. Але в цьому ідеально, звісно, є нюанси. Тобто зараз в світі тенденції такі перенасичення інформації, і кожному хочеться, щоб саме з ним дуже багато глибоко працювали, була увага саме йому, Але є такі особливості у людей, тобто не всі люди енергетично по типу можуть глибоко взаємодіяти з багатьма людьми один на один. У них витрачається ресурс одразу. У мене є особливість. Для мене важливо торкатися багатьох людей легко. Наприклад, моя порада по п'ятницях – це якраз спосіб доторкнутися до великої кількості людей, доторкнутися своєю енергетикою, своїми знаннями, своїм якимось ефектом від того, що ви отримаєте цю пораду. Але при цьому я з кожним із вас не взаємодію. І для мене це класно, це комфортно. З одного боку, я туди вкладаю там і естетику, і знання, і порядок, з іншого, кожен з вас може прийти і це взяти. Це формат такий батьки і діти. Тому що батьки завжди дають, діти вирішують взяти чи ні. Тому, напевно, мені це комфортно бути в такій ролі, роздавати, а ви вирішуєте брати чи ні. Це що стосується аркануму. Те, що я вже зрозуміла, що там працює, перша зала, яку я там зробила про таємниці жіночої сили, крім того, що ти народив ідею, потім треба її вигодовувати, <laughs> потім треба ще вкладати туди сили, щоб показати, як це працює, навіщо це взагалі. Таємниці жіночої сили побудовані на простому принципі. Сила кожної жінки, як і чоловіка, але ми кажемо про жінок, тому що це моя основна аудиторія, і я жінка в першу чергу, складається з вашого внутрішнього чоловіка, вашої внутрішньої жінки і вашої внутрішньої дитини. Це і є ваша сила. Це і є ваші картки на полі, які можна перевернути і інтегрувати в себе. З одного боку звучить просто, з іншого, коли починаємо <laughs> робити розклад, які ці частини є в вас, починається що? Відторження. Чому? Тому що, зробивши з десяток розкладів, я побачила таку деталь, про яку я не думала. Банальна, банальна, як двері. Я, не знаючи ваших батьків, описувала вам через таро ваших внутрішніх жінку, чоловіка там. І це було схоже на вашу маму і тата. Просто логічно так, але я чомусь взагалі про це не подумала, коли я створювала цей розклад. І це виглядало як фокус, як магія, а звідки, а як ви описали моїх батьків, але цьому є пряме пояснення, тому що ваша чоловіча частина, звідки б вона взялася, як не від батька, а жіноча звідки б, як не від мами, так? Але далі постає інша ситуація. Коли я вам розказую і показую, буквально відкриваю карту, от ваші таланти, от ваші сили, і у вас починається, а це від батька, якого я терпіти не можу, а це від мами, яка була зі мною холодна. І я це в собі, звісно, не приймаю, не беру і не використовую.
Проблема? Проблема. Як би ми не були дорослі, які б ми не були круті, пропрацьовані, все знаємо, повертаємось завжди до початку. Ми завжди малі діти, до кінця життя. І нас завжди повертає до початку, до батьків. І це вже не про попсові фрази з психології, а що там у вас було в дитинстві. Це вже напряму ваші активи зараз. І я розкажу на своєму прикладі. Давайте, щоб я не була така, от я все про вас, про вас. Я розкажу про себе. Перше, що я маю так сказати голосно, я не пророк, не сестра милосердя, не планую рятувати світ, хоча і це треба в собі все визнати, але в першу чергу я дослідник. Це те, що я не хотіла довго говорити, я прикривалася різними штуками по типу мені подобається зцілювати людей, мені подобається спілкуватися. По факту, перше, що в мені дійсно є, і левова частина, я дослідник. І ці дослідження я проводжу спочатку на собі, копаю в собі, потім <laughs> через біль це все переварюю, переформатовую, викладаю по порядочку в класну обгортку і надаю вам. Кажу, от такий досвід я пройшла, отак мені було боляче, але потім це стає круто. А ви хочете зі мною? Йдіть, не хочете? <laughs> Почекайте, знайдете якийсь другий шлях до цих висновків. І так про мене. Коли я придумувала розклад про складові сили, я думала так, чому я завжди поводжуся дивно у житті, я постійно хочу докопати не те, що до дна, я хочу знайти там море ще. Тобто я не можу зупинитися, мені постійно потрібно зміни, зміни, я хочу, щоб всі змінювались навколо, щоб не було нічого однакового. Мене постійно тягне в якусь містику, якісь мені цікаво то масони, <laughs> то ще якісь речі. Окей, думаю, інша частина мене завжди хоче, щоб був запас чогось. От прям в мене бдзинь. Ну, звісно, там і війна накладає відбиток, і те, що все втрачено. Але є бдзинь. Мені подобається, щоб всього було... Я знала, що щось закінчиться, і потім буде запас. Думаю, так, це моя друга така дивна частинка. Є в мене третя, коли я перемикаюсь, коли я в класному настрої, в мене немає якихось проблем, я прямо хочу сяяти, я богиня, я просто в центрі уваги, все окей. Думаю, що з цим всім робити? Тобто, окей, я ніби все це знаю, що воно є, але як це все поєднувати, що воно, звідки воно? Я починаю розкладати карти і бачу, що Мій чоловік внутрішній характеризується арканом смерть. Для тих, хто не дуже в курсі, це аркан постійних змін, перетворень на нове, якраз таки через оцю всю біль вийти до чогось такого нового, що буде покращене. Це пов'язано з містикою завжди. Аркан смерть, ну, люди, у яких, наприклад, в матриці душі є цей аркан, вони часто ризикують, по-перше, по-друге, вони пов'язані з езотерикою, з містицизмом, зі всіма цими речима. І третій момент, вони не можуть жити в рутині і в чомусь постійному. Думаю, окей, дивлюсь на внутрішню жінку. Внутрішня жінка випадає зіркою. <laughs> Аркан зірка – це про те, що потрібна аудиторія, потрібно, щоб на тебе звертали увагу, про творчість, про те, щоб доносити свої таланти, сяяти одним словом, давати надію також. Думаю, ага, окей, це моя внутрішня жінка, яка проявляється лише тоді, коли нема проблем з виживанням, здобуванням, <laughs> і вона може розслабитись. Що там по запасам? Це моя внутрішня дитина. Внутрішня дитина формується десь там років в 5 або біля того, в залежності від того, як у вас складалися обставини життя. В цей час от якби заморожується ця ваша внутрішня дитина, яка з вами йде потім по життю. Це ваша мотивація, це ваш двигун, це ваша така батареєчка. І якщо там, умовно, в 5 років ти десь відчув, що був дефіцит, а дефіцит був, роки такі були, і не так все було гладко, то от тобі і у мене там була четвірка пентаклів, карта накопичення, карта економії, карта збереження. І мені постійно хочеться, якщо я купую щось, дайте два, будь ласка, щоб я мала. <laughs> Якщо щось закінчиться, мала ще один. І дивлюся на це все і розумію, що чоловік – це, по суті, прототип мого батька, який дійсно постійно все життя цікавиться містичними моментами, пірамідами, з якимись там заговорами і так далі. Плюс це людина, яка постійно щось придумує і всіх задовбує, щоб все змінювалося, крутилося. І моя мама з нереалізованим потенціалом цієї зірки завжди хотіла би сяяти, але відмовилась від певної там кар'єри і пішла в там домогосподарки. І тато, я теж його дуже за це не любила раніше, за те, що він так всіх задовбував. Що таке аркан смерть? Сьогодні я зрозуміла, що це переродження ніби в сенсі дійти до ідеалу.
Тобто, ніби щось помирає, перероджується в іншому сенсі, і стільки разів, стільки циклів, ніби хоче дійти до ідеалу. Бо кожне переродження, воно ж вносить зміну. Тобто, якщо ми по життю побачимо наші кризи, кожна криза, вона нас змінює, ми приходимо до чогось нового, як фенікси <laughs> прокинулись, і ми вже інші. І ніби так має бути цей зріст, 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 і от десь там якийсь ідеал, якого не існує. Цей аркан смерть – це постійне переродження, нема цьому кінця. І в мінусі це, по суті, наше прагнення досягти того, чого не існує. Задовбати так, докопати до того моря, якого там немає. І я така, ага, це означає, що я проявляю і отримала у спадок ці енергії, маючи приклади мінусового проявлення. І тому я їх не беру. Тобто, якщо я бачила, що батько всіх задовбує, а мама, наприклад, страждає, бо вона там не на умовній сцені, я все це сприймаю як мінуси, але воно ж мені є? Є. І це означає, що я повинна їх перевести в плюс, проявити так, як потрібно, але мене зупиняє оцей соціальний аспект, що я бачила, що у батьків це проявлялося в мінусі. Я почала далі працювати з цим, розуміти, що окей, як я можу це проявити в плюсі в житті, як я можу не копати до того моря в собі, але як я можу допомагати іншим через ці трансформації, як я можу сяяти, але щоб не їздити і не збирати стадіони <laughs> десь там, не знаю, зробити фотосесію і заспокоїтись. Тобто починається пошук вивільнення своєї сили в екологічному варіанті. Як я можу заспокоїти свою внутрішню дитину, не купляючи 10 пачок зубної пасти, наприклад. Як я можу їй пояснити, як я можу себе заспокоїти, зрозуміти, це панікує моя внутрішня дитина. Але якщо ми десь будемо в умовах організації, наприклад, чогось, чи там, де знадобиться талант накопичення, щоб було щось зайве, ну вона там вийде і буде кайфувати, моя внутрішня дитина. Тепер перейду до ваших прикладів. Те, що я бачила. Я кажу, дивись, в тебе чоловік, наприклад, людина, яка прагне до щастя, людина, яка така легка, не заморочується і так далі. І мені кажуть, окей, це схоже на мого батька. Але я собі цього не дозволяю, тому що мені здається, що щастя – це щось таке легкоплинне і нераціональне, тому я до цього не йду. А це ваша левова частина сили. Радість і щастя. І ви собі третину потенціалу просто перекриваєте.
Далі кажу іншій чудовій жінці: в тебе мама, внутрішня жінка, передала тобі енергію відлюдника. Дивись обережно, бо в стосунках це може тобі грати на мінус як відстороненість, такий снобізм, прохолодність, я все краще знаю. Але це може мати і позитивний аспект, якщо ти підеш з цим в роботу. Якщо ти тільки будеш відпочивати, як відлюдник, наприклад, і підеш в роботу роздавати поради. І вона каже, мені подобається відлюдництво, але так, як його проявляла мама, мені до сих пір більно, ну, боляче, біль залишився. І я розумію, що теж не використовується третина потенціалу. Каже, а внутрішня дитина. А ми дивимося на внутрішню дитину, а там бойова дівчинка, яка звикла перемагати. Ну, саме таке серце, самий сок, на чому можна виїжджати в будь-якому випадку. Внутрішня дитина, яка чемпіонка. Але якщо хтось почне її тюкати, що ти не перемогла, все, вона збіжить. І оці тонкі внутрішньосімейні зв'язки і стосунки – це і є та ментальна конструкція, яка допоможе вам круто жити. Але треба захотіти з нею розбиратися. Треба захотіти прийняти, що це спадок всередині вас. Мені дісталося отак і отак. Як я можу це використати? А не казати, Боже, та ну, оце було моєї мами, мені не подобається. А оце було в мого тата, мені не подобається. А тут внутрішня дитина, я їй не довіряю. Все, ви просто відштовхнули від себе всю свою силу, весь свій потенціал і сидите, не знаю на чому, на якихось десятих частинах ресурсу і кажете, я втомилася, життя чорне, нудне, мені нічого не подобається, я не можу нічого досягнути. Логічно, логічно. Тому єдине, що мене в цьому всьому печалить, <laughs> що зараз такий час, коли випробовування для людей – це виділити для себе 1,5 години часу, щоб щось послухати або зробити якусь кармічну практику. От правда, виділити для себе, для зміни свого життя 1,5 години – це важко. Бо стільки інформаційного потоку, шуму, ми всі бігаємо, кудись щось робимо. І коли тут дають інструмент, який може змінити реальне життя, ми починаємо, нам ніколи. І я це поважаю насправді з одного боку, а з іншого маю розказувати про те, що таке є.
Тобто зараз зала таємниці жіночої сили містить лекцію на годинку, яка розставить по місцях ваше розуміння, що таке взагалі ваша сила. Кармічна практика, медитативна на півгодинки, яка вас перезавантажить, яка дійсно виправляє багато кармічних балансів в вашому минулому, яка перепрошиває ваш розум і ваші почуття. І це вже я бачу по відгуках, це не те, що мені здається, хоча і мене розшибло. І третя частина – це таророзклад, який я дуже багато туди вкладаю енергії. І те, що я побачила вже на взаємодії, що кожен сказав, що це в ціль, це його розклало по частинках, це так і є, і є далі з чим працювати. Є далі розуміння своїх активів. Що я маю, що я можу використовувати. Тому фраза «я не знаю, яка моя сила, як її опанувати, чи що мені робити», вона не актуальна, тому що є ключі. І ці ключі треба просто прийняти і взяти відповідальність за це. Тому я вас запрошую приєднатися до цієї зали. Все в дуже вільному такому спокійному темпі і доступі, з одного боку, а з іншого максимально концентроване. От дійсно це, знаєте, як кажуть, нема пігулки лікувальної, так, з'їв і все виправилось. Але я зробила максимально концентровані речі, щоб ви послухали одне, послухали інше, послухали мій розклад, і у вас прям просто зайшла ця перепрошивка і апгрейд розуміння себе, що ви можете, на що ви здатні, а чим ви взагалі не користуєтесь. Тому всім пробудження, <laughs> всім в бібліотеку. Я вас щиро там чекаю, запрошую, тому що наступні зали я буду робити вже без особистого індивідуального супроводу, без таророзкладів, тільки у вигляді знань, підкастів і так далі, тому що я просто не виводжу, якщо чесно. А тут є можливість повзаємодіяти зі мною напряму. Я буду перекачувати, <laughs> розставляти буквально руками у вас всередині порядок, по поличках все. І це відчувається, до речі, я коли розказую аудіо про вас, то я прям розумію, що я руками розставляю у вас там в голові, наводжу лад, такий ментальний клінінг. Ось тому скористайтеся. Або не скористайтеся і чекайте свого часу, знаходьте інші якісь шляхи, можливо, більш довгі, можливо, просто інший підхід, але я пропоную отакий. Кого зацікавило, напишіть, будь ласка, мені в Директ, я все розповім. Сьогодні вже нікому розклади не встигну зробити, бо є <laughs> певна черга, але на тижні точно зможу. Але ви можете розпочати вже з лекції, записаної із аудіопрактики. Все, обіймаю і бажаю вам тихого тижня.